Привіт, Максиме. На побаченні дівчина запитала, давно ти з ким-то зустрічався? Я без задньої думки сказав, давно, приблизно рік назад. Вона питає, довго були разом, чому розстались? Я відповідаю, 2 місяці, розстались через війну. Дівчина поїхала, хоч це і неправда, не стільки через війну, але нащо їй це знати? Про мої походеньки у 3-4 побачення, думаю, теж не варто знати. Все правильно. Зайшла мова, сказав, що був одружений. Чому розставались, не хочу про це говорити, бо залишаю минуле в минулому. Як краще відповідати? Слухай, ну тут саме головне, щоб ти там на якийсь негатив все ж таки не переходив і сказав, слухай, ну ти ж розумієш, що чому люди розходяться? Тому що вони в якийсь момент розуміють, що їм, ну, как би, разом набагато гірше, ніж жити окремо. Не хочу вдаватись в це, не хочу там розповідати, що яка моя колишня погана. Я вирішив, що все ж таки я буду щасливий з якоюсь іншою дівчиною. Ну, приблизно так, декількома словами відповісиш, нормальна, адекватна дівчина, вона не буде після цього додаткові питання задавати. Не буде. А якщо вона їбанута, ти ж сам повинен розуміти. Тоді будь-яка твоя відповідь, вона може все ж таки призвести до того, що вона продовжить задавати питання. Тому деталі негативні про свою колишню розповідати не треба. Декількома реченнями просто кажеш про те, що, ну, зрозумів, що тобі треба щось інше, а разом вам погано. А для адекватної дівчини цього вистачить. Вистачить.